Час повертати своє та стати на захист держави. На Вінниччині до штурмової бригади «Лють» долучились вже 500 добровольців. Наймолодшому – 18 років, найстаршому, хто звертався – 63. Кандидати різних спеціальностей і професій подають заявки та бажають навчатись, проводити штурмові дії, аеророзвідку, виявляти позиції ворога і знищувати противника.
До вступу в спецпідрозділ «Лють» я працював в охороні. Військової підготовки в мене немає. Моєю мотивацією стала сім'я, рідний брат, якому потрібно подавати приклад, ставати на захист рідної держави, нищити ворога.
Набір до бригади триває, повідомляють у Нацполіції. До спецпідрозділу можуть долучитись мотивовані патріотичні чоловіки та жінки віком від 18 до 55 років. Наразі в конкурсі беруть участь 489 кандидатів.
Для участі у конкурсі до нас зверталися громадяни, які в минулому мали різноманітні професії. Це і цивільні професії, а також військові. Якщо ми беремо цивільні професії, це машиністи потягів, продавці різноманітних мереж торговельних, директора магазинів звертались, також лікарі медицини катастроф.